Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже актуальну тему – це захист. І точніше захист наших військових і захист, в принципі, України. Я хочу, по-перше, сказати, що я неймовірно вдячний всім тим людям, хто захищає нас, всім тим людям, хто стоїть і боронить нашу країну. Велика вам шана і подяка. Ну, а перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що за ваш кожен коментар, який ви пишете у мене під моїми відео, хтось з вас може отримати неймовірний подарунок – це виграти ось таку захисну монету. Тут їх 4 різних, ви можете вибрати для себе, яку ви захочете, після того, як ви виграєте, звичайно. Тут є і монетки, і захисні, тут є монетки, і які гроші притягують, а може і вам потрібна вдача. Все це ви можете вибрати, якщо ви виграєте. Все, що вам потрібно, це поставити лайк цьому відео і, як то кажуть, написати коментар, будь-який коментар, який ви захочете. Отже, починаємо наш з вами сьогоднішній ефір, і я сьогодні все розкажу вам про захист і як захиститися для військових, а може і вам це знадобиться також. Отже, поїхали, друзі. Спершу я хочу вам сказати, що вам в першу чергу знадобиться. Перше, це фото вашого військового. Нам потрібно розпечатати його, а обов'язково, тут нема ніяких фото, бо насправді ми ні в якому випадку не можемо показувати нічиї фото. По-друге, вам знадобиться свіча, але справжня, в мене тут бутафорська, але вам потрібна буде справжня золотого кольору. Чи може бути просто свічка якогось жовтого кольору, або просто, як то кажуть, з воску бджолиного, і все, цього вам буде достатньо. І, звичайно, будь-який кристал ви можете вибрати, ви можете вибрати будь-яку благовонню, тобто, щоб максимально почистити атмосферу перед тим, як ви будете читати дуже сильний заговір на самого військового. Цей заговір я обов'язково розташую ось тут в описі нашого відео, і обов'язково цей заговір потрібно читати. Я зараз розкажу, що я так вже наперед бігу. Ви ставите фотографію ось таким чином перед собою, наразі, щоб я просто покажу вам, перед собою ставите фото, ставите свічку обов'язково і починаєте читати молитву. Ось таким чином виглядає, якщо ви перед вами, і чи ось таким чином, якщо ось ви сідаєте, і таким чином ви починаєте читати молитву. Я вам скажу таку інформацію для того, щоб ви зрозуміли, Чому саме ви повинні читати її? Я вам скажу так. Я знаю прекрасно, що наші жінки, неймовірні, тендітні наші жінки, мають, не те, що, не дивлячись на те, що вони тендітні, вони мають неймовірну енергетичну силу. Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що хто саме повинен читати ці молитви. Чоловіки, на жаль, ви не всі маєте таку силу і енергію. Ви маєте силу ось тут, в наших м'язах. Ось тут ви маєте силу. А жінки мають силу енергетичну. І тому я хотів би закликати саме жінок читати цю молитву. Її потрібно читати обов'язково зранку і ввечері, а особливо, коли людина пропала чи знаходиться в полоні, ви повинні читати якомога частіше, тому що таким чином ви будете більше наближати повернення свого чи свою близьку людину. Але в принципі, це все, бо я не хочу грузити вас ніякими ритуалами магічними, цього вам не потрібно. Вам достатньо всього лиш віра в цю молитву, і все допоможе і змінить абсолютно все у вашому житті. Єдине, що я хотів би вам сказати всім, хто зараз мене дивиться. Якщо ви не вмієте чи не знаєте, як це робити, я можу зробити це за вас. Так, саме я. Я хочу вам запропонувати, допомогти вам в магічному, дуже сильному, дуже такому старослов'янський обряд на захист воїна. А все, що мені потрібно, це написати в коментарях ім'я вашого воїна. І абсолютно всі, хто напише коментарі, отримають захист на воїна безкоштовно. Я завжди казав і буду казати ще з самого початку війни, що я не беру кошти за захист військового. І не один військовий, який до мене зверталися, люди, які до... Може ви військовий, то я з радістю вам всім зроблю. Не одна людина, яка до мене зверталася, я не взяв ні жодної копійки, бачить Бог, бо я чистий перед Богом. Я допомагаю, як я можу. Тому я хочу вам сказати, що всі, хто ось зараз прокоментує, ім'я напише, будь ласка, не пишіть рік народження, не пишіть, будь ласка, фамілію, прізвище точніше, нічого іншого не пишіть. Пишіть тільки ім'я. Повірте, я зрозумію, про кого це, я відчую цю людину, відчую через вас цю інформацію. Я вас дуже прошу, не пишіть, не треба ніяких доповнюючої інформації, щоб, не дай Бог, ця інформація не вийшла кудись за межі. Я дуже сподіваюся, що я допоможу вам і вашій родині А вас я також буду просити допомогти нашій Україні саме цією молитвою. Ну що, я хочу також нагадати, що ви, окрім того, що ви отримуєте безкоштовну можливість отримати на захист на свого військового героя, ви ще можете виграти ось таку монетку. Ну що, а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сподіваюся, до нових зустрічей.